Медалі є, а завдання не виконано. Волинська лижниця Юлія Батенкова-Бауман повернулася з Паралімпійських ігор в Сочі з 4 нагородами. Однак золотої медалі спортсменка знову додому не привезла. Хоча заради цього виступала одразу у 7 дисциплінах із біатлону та лижних гонок. Щоправда, тепер за підсумками вже 3 паралімпіад у доробку Юлії одразу 13 нагород. А це найбільше в Україні. Із рекордсменкою спілкувалися наші волинські кореспонденти.
Три срібні та одна бронзова медалі. З таким параолімпійським здобутком повернулися додому Юлія Батенкова-Бауман. Третє місце у біатлоні для дівчини результат непоганий. А от фінішувати тричі поспіль за крок до золота, розповідає Юлія, було прикро.
Поиск, погоня за золотом, в борьбе за золото, можно так сказать.
У боротьбі за золото я завжди йду першою, воно наче вже у мене в руках. На початку гонок завжди лідирую, але потім не те, що мене не вистачає, а щось завжди стається. Тому не вдається мені ніяк здобути золото Параолімпіади, хоча я чотирикратна чемпіонка світу різних етапів. А на Параолімпіадах наче ворота перед золотом зачиняються. Навіть не знаю, із чим це пов'язано, але не хочу впадати у відчай.
Попри це, пригадує Юля, напередодні змагань спортивні результати уся збірна не ставила на перше місце. Політичні події в Криму байдужими не залишили нікого із делегації, тим паче її, адже сама уродженка Сімферополя. Каже, навіть роздумували про те, аби бойкотувати параолімпіаду.
И уже написали даже в Фейсбуке, что у нас сегодня золото. Все уже кричали. Мы к этому готовились очень долго. Это
Ми довго готувалися до цих змагань, і нам в голові не вкладалося, що ми можемо не виступати. Врешті, слава Богу, було прийнято рішення виступати, боротися і доводити, що ми Україна.
что мы Украина.
Після повернення додому спортсменка не розлучається із сім'єю. Зокрема, Юлію усюди супроводжує її чоловік Микола, якого вона вкрай рідко бачить.
Підготовка була важка, дуже дійсно була важка. Вже майже рік не було вдома взагалі. Весь час були переїзди, збори, всякі, розумієте, якісь моменти, там примірки, стрільбища нові, рушниці, все, нові лижі, палки, все-все по-новому.
Та навіть після повернення вона не перестає тренуватися. На це спортсменка витрачає щодня близько 6 годин. Юлія Бауман і далі не втрачає надії здобути золото Параолімпійських ігор, але вже 2018 року на іграх у Південній Кореї. Хоча, зізнається, певну паузу у спортивній кар'єрі таки зробить.
Надіємось з Миколою побути разом, відпочити і самим стати батьками. Скільки ж можна бути дітьми? Будемо молити Бога, щоб нам усе вдалося, щоб він нам подарував дитину спортивну, гарну.
Галина Пашко, Лариса Літвицька, Віктор Макаревич. Новини спорту, телеканал ЗІК.